«Вікна нашого міста» – це назва всеукраїнського конкурсу серед навчальних закладів, шкіл, профтехучилищ, технікумів і коледжів. Із 450 учасників до фіналу дійшло 50 команд. Серед них і Володимир-Волинська загальноосвітня школа №2.
Команда «Ладомир» Володимир-Волинської загальноосвітньої школи №2 єдина в області, що війшла у фінал всеукраїнського конкурсу «Вікна нашого міста». Як розповів директор навчального закладу Валерій Мосіюк, вони вже мають досвід за перемогу у всеукраїнському конкурсі «Учнівський щоденник» школу нагородили комп'ютером.
Ну, ми от отримали запрошення взяти участь в конкурсі «Вікна нашого міста», під час якого можна виграти вікна на один кабінет, а учасники, відповідно, отримують призи. Вирішили взяти, тому що побачили, що все-таки енергозберігаючі вікна мають відчутну різницю між тими вікнами, які звичайні є в нас в школі. Ось, і ми маємо досвід, тому що частина вікон у нас вже замінена, ось, частина залишилася, частина за бюджетні кошти допомагала нам міська рада, а частина вікон замінена за батьківські кошти. Ну і вирішили, чому б не спробувати ще замінити 4 вікна. І ось таким чином ми вирішили взяти і взяли участь в конкурсі. В першому етапі ми вже стали переможцями.
Команда «Ладомир» сформована з учнів 11 Б класу. Перепусткою у фінал стала вдала конкурсна робота про архітектурні особливості Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви.
Проект справді цікавий, проект історичний, проект креативний, тому що завдання стояло зняти короткий фільм. Ну а якби це завжди, я вважаю, цікаво. І додатково гарний призовий фонд – це вікна для нашої школи. Всі члени команди – це активісти, це КВНщики, тобто які відіграють важливу роль у дозвіллі школи, можна так сказати. В нашій команді найвеселіші, найкращі, найкреативніші люди. Команда складається з 5 чоловік. Це Орест Войтинський, Богдан Мельник, Тетяна Матвіюк, Максим Бабінков і я, Влад Зінкевич.
Цей конкурс був дуже цікавий для нас, тому що ми познайомилися з багатьма новими людьми, дізнались багато нової інформації, працювали в архівах, музеях.
Такі конкурси потрібно робити тільки для того, щоб пізнавати більше своє місто.
Веде команду «Ладомир» до перемоги в конкурсі класний керівник 11 Б Інна Кореневська.
Це старались і хотілося, щоб наші рідні земляки, усі волиняни нас підтримали. До вас звертаємось, шановні волиняни-земляки. Підтримки вашої ми просимо залюбки. Ми робимо добру справу, і Бог це бачить, бо знати і любити рідне так багато значить.
За команду «Ладомир» віддайте голоси. Своїм патріотизмом іншим всім ми втрем носи. Допоможіть і словом, і ділом щирим. В підтримку вашу, волиняни, свято вірим.
У який спосіб волиняни це можуть зробити?
Волиняни можуть голосувати з контактів і з фейсбуків за команду Володимира Волинського «Ладомир», за що ми дуже дякуємо всім.
За умовами всеукраїнського конкурсу «Вікна нашого міста» 25 команд фіналістів обираються за результатами відкритого голосування на сайті, а інші 25 фіналістів визначає журі. Голосування за переможців відбудеться 30 жовтня.